Під тиском, з емоціями, але результативно громада Закарпаття продовжує боротися за усунення від влади політиків і посадовців, яких було помічено у неправомірних діях. Цього тижня найгучніша з таких справ – люстрація заступника прокурора області Івана Кайла. На зустріч із посадовцем прийшли кількасот людей, котрим було що пригадати і в чому звинуватити слугу народу.
Як він вигнав із кабінета в міліції всіх і мене допрос робив сам, прийшов до мене і мив мене за горло, і сяк подійшов, каже: «Згною тя в тюрмі».
То, що ми сьогодні побачили в прокуратурі, де секретарки відкритим текстом матом посилають відвідувачів, і люди сидять годину у прокуратурі, чекаючи прийому. Я дуже перепрошую, але таких принципів роботи прокуратури ми більше не потерпимо.
Вірити цій людині, яка говорить зараз, немає жодних підстав.
Заяву! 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 Поступатися місцем у прокуратурі Іван Кайло не хотів до останнього, проте на піку емоцій дійшли згоди. Рапорт про відсторонення від обов'язків на час перевірки роботи Кайла Генеральною прокуратурою. Не пройшли люстрацію і більшість осіб, запропонованих Валерієм Лунченком на пост голів РДА. Наразі до обов'язків приступлять тільки троє із 13 керівників.
Не дивлячись на це все, ми готові щомісячно, щоб у себе в районах люди збиралися, проводили відповідні чи вічі, чи наради, чи обговорення, вказували на ті помилки, які вчиняє влада, створили якусь свою вертикаль, піраміду, і ми мали таку можливість зустрічатися тут з вами. Я ще перший день, як тільки приїхав на Закарпаття, зустрівся з представниками громади, і ми домовилися з ними щоп'ятниці, послідньої п'ятниці місяця зустрічатися і проговорювати ті моменти, де ми, можливо, десь щось недовбачаємо чи щось неправильно вчиняємо. Я готовий, я відкритий.
Із кандидатурами усіх інших пообіцяли визначитися впродовж тижня, адже поки тривають люстраційні процеси, страждає економіка регіону. Тим часом разом з усією країною затягує паски й обласний центр. У середу на виконкомі мізкували, як же ж наповнити міську скарбницю.
Тепер ми форсованими темпами рухаємося, щоб зрештою нарешті цю оцінку земель закінчити, затвердити. Завдяки цьому можна суттєво збільшити надходження до бюджету. Там специфічні вже моменти обговорювалися, як перекидувати кошти з спеціального фонду в загальний. Якщо коротко, це дозволить нам, ті кошти, які в нас постійно висять в казначействі, ми не можемо ними розпоряджатися, це дозволить нам вільніше розпоряджатися коштами, які місто отримує.
Перша перемога нової виконавчої влади Ужгорода – рекламне питання, одне з найбільш болючих для містян. Рішенням виконкому зовнішньої реклами в старому Ужгороді має стати в рази менше. Щодо перемог громади, то найбільше досягнення тижня – ніяких примусових благодійних внесків за виготовлення закордонних паспортів. Згідно з перевіркою прокуратури, плата за виготовлення такого документу офіційно складає майже втричі менше суми, за яку виготовляли паспорти в ОВІРі раніше.
Ця сума становить 170 гривень і не більше. Тобто все, що більше вимагається, це є незаконно.
Десятки перевірок громадськості цього тижня давали свої результати. Активістів наразі називають найвідданішими працівниками на благо українського народу. Адже зараз час, коли люди згадують старі образи і борються не за покарання для кривдників, а за те, аби не скривдили більше нікого.